Пані Олена, вітаємо вас в прямому ефірі. Власне, те, що держава встановлює зараз протези своїм військовослужбовцям, гарантовано, люди про це знають. Але яким чином починається шлях від лікарні, куди військовослужбовець потрапив після поранення, після першого заживлення, люди там залишаються розгублені. Так? Який наступний крок, яка оця зелена карта, по якій можна далі починати рухатися і займатися своїм відновленням?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Насправді, дійсно, дуже багато зараз є інформації про протезування і, зокрема, про можливості державної програми, але не завжди всі моменти є зрозумілі для людини. Насамперед, шлях у протезуванні потрібно починати з того моменту, коли завершилося лікування і особа повинна потрапити в реабілітацію. Найкращий спосіб отримати реабілітацію – це потрапити в реабілітаційне відділення або в реабілітаційний заклад, який працює за програмою медичних гарантій, укладений договір з Національною службою здоров'я України, і тоді з людиною працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, яка включає в себе фахівців з реабілітації, серед яких лікар фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, фахівці з мови, терапевти мови і мовлення, якщо це потрібно, якщо це протезування, ампутація супроводжується супутніми пораненнями. Психолог обов'язково залучається, і залучається також обов'язково соціальний працівник і протезист-ортезист. Зараз ви бачите якраз роботу протезиста, і, власне, важливо, що заклади охорони здоров'я зобов'язані, які надають таку реабілітаційну допомогу, залучити протезиста до своєї роботи. Вони є вільні у виборі або прийняти на роботу такого протезиста, і такі заклади є, функціонують охорони здоров'я, де є, працюють протезисти, або за договором про співпрацю з протезним підприємством вони можуть залучити всіх бажаючих протезистів і надати їм можливість комунікувати, працювати з особою, яка потребує протезування, можливість зняти заміри, виготовити спочатку тренувальний протез, на якому пацієнт вчиться ходити, починає вчитися ходити, а потім виготовити і передати людині постійний протез, з яким вона вже буде постійно функціонувати впродовж досить тривалого часу, поки не буде потрібна заміна протезу.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, а як може родина пораненого військовослужбовця знайти перелік тих реабілітаційних центрів, про які ви говорите, які мають договір з Національною службою здоров'я, що означає, що всі послуги надані будуть компенсовані, а для людини будуть повністю безкоштовні? Ну, тобто я знаю такі ресурси, які як Протез Хаб, чи туди ще не зарано йти, коли ти закінчив лікування з лікарні, чи це пізніше, чи через нього так само можна відстежити весь цей шлях до встановлення вже першого протезу?
Тут важливих два моменти. Протез-хаб дуже корисний ресурс, і ми завжди його рекомендуємо, тому що там дійсно висвітлюється неупереджена інформація, не підтримується і не рекламується жодне з протезних підприємств. Якщо ми ведемо мову про реабілітаційні заклади, які забезпечують підготовку до протезування, вони є вміщені всі на сайті Національної служби здоров'я у розділі «Відкриті дані». Можна ввести назву цього закладу охорони здоров'я і подивитися, за яким пакетом, а саме нас цікавить пакет «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в стаціонарних умовах». Якщо за цим пакетом укладений договір, то вся тривалість реабілітації, всі реабілітаційні втручання, вся допомога, яку отримує людина, буде надаватися безоплатно і безкоштовно. А далі, коли людина обирає протезне підприємство, вона може ознайомитися з ним і на сайті Міністерства соціальної політики, і на сайті Протезхабу, на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Це є, власне, якраз державна структура, яка займається і фінансуванням, і співпрацею з протезними підприємствами в контексті забезпечення осіб не тільки протезами, а й іншими допоміжними засобами реабілітації. Я хочу звернути увагу, що в нас військові і цивільні в силу активних бойових дій потребують значно ширшого кола допоміжних засобів реабілітації. Це і крісла колісні, ліжка з протипролежневими матрасами, різноманітні пристосування для облаштування житла і меблі в тому числі. І тому, власне, всі ці допоміжні засоби реабілітації призначає мультидисциплінарна реабілітаційна команда, може призначати і військово-лікарська комісія, і лікарсько-консультативна комісія, і в крайньому випадку, якщо попередники не призначили, це призначає медико-соціальна експертна комісія із встановленням інвалідності. Чому це крайній випадок? Тому що насправді для військових не потрібно встановлювати інвалідність, щоб отримати забезпечення. Вони мають отримати все, що їм потрібно ще в процесі реабілітації. І саме тому так було важливо для нас перебудувати всю систему з забезпеченнями протезами, щоб це не був окремий етап, який людина після завершення реабілітації переходить в протезування, а це супутній етап, коли фізичний терапевт призначає спеціальні тренувальні вправи, готує групи м'язів, які будуть потрібні для того, щоб користуватися протезом, і тоді, власне, опанування протезу буде швидким і якісним, а не це буде просто додаткова палиця при ході.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, я хочу повернутися до такого загального великого питання, все ж таки біонічний чи механічний, хто визначає, які сильні сторони обох двох сторін. Давайте ще раз проговоримо, бо ми розуміємо, всі хочуть біоніку, тому що вона більш функціональна, але чоловіки, які більш схильні до заняття якимись фізичними вправами, навантаженнями, з часом потім звертаються, кажуть, що ні, це не зовсім зручно. Як обирати і хто приймає фінальне рішення?
Військовий має право на забезпечення і механічним, і біонічним, тому і немає потреби особливо обирати. Можна почати з одного протезу, потім інший, або навпаки, тобто або де багато хто паралельно замовляє і механічний, і біонічний, і потім ще й протез для купання за потреби. Тут важливо, що...
Пані Олена, а це коштом держави все те, що ви зараз говорите, що військовий може мати і простий протез, і біонічний?
Так, звичайно.
І для купання теж, для плавання теж, ви кажете?
Ні, для купання це протез, який в душі використовується.
Для купання? Ага.
Для плавання, якщо мається на увазі, то ну, це, мабуть, хіба спортивні протези, але це, ну, плавання, як правило...
Це ласти там спеціальні є, так, за відсутності ніг.
Так, так.
Продовжуйте.
Так, будь ласка. Так, власне, я хотіла сказати, що тут важливо враховувати насамперед ті умови, в яких буде відбуватися користування протезом, і персональні запити людини, тому що ну, людина при першому своєму досвіді протезування не до кінця завжди розуміє, який функціонал вона отримає і чи насправді весь цей функціонал їй потрібен. Тому дуже часто протезисти дають, власне, можливість попробувати, і людині, наприклад, найбільше подобається, підходить якийсь певний вид біонічної руки, бо їх теж є дуже багато і з різною кількістю опцій, так би мовити, з різними варіантами, які вони можливі функціонал отримують. Просто є випадки, коли тільки один можливий функціонал є більш ефективним. Наприклад, подвійні ампутації, то при подвійних ампутаціях насправді більш, я маю на увазі подвійні ампутації рук, насправді більш ефективні є механічні протези, бо вони забезпечують краще функціонування і легше опановування для особи з подвійною ампутацією рук. Що стосується інших характеристик, то тут потрібно враховувати, що багато біонічних кистей, вони є чутливі до пилу, до води, є, звичайно, і водонепроникні, але не усі з них. І є теж обмеження щодо тих можливих навантажень, які, власне, такі біонічні руки можуть виконувати. Тобто в них є обмеження по тій вазі, яку можна підіймати з біонічною рукою. Якщо дійсно, як ви кажете, людина хоче займатися спортом активним, то їй треба більш міцний протез, і тому, власне, доволі часто в таких випадках протезисти рекомендують більш прості комплектуючі, так, які дають можливість більш витривалих навантажень.
Пані Олена, коли держава встановлює ветерану протез, чи бере вона на себе і в якій мірі відповідальність за його обслуговування? Наскільки легко отримати зараз можливість для зміни культипереймача? Це, власне, оця верхня частина протезу, яка контактує зі шкірою, тому що приблизно через рік вона потребує заміни через те, що всихається культя, і користуватися протезом стає незручно. А наскільки зараз це простий процес, наскільки він покривається державою, чи не змушують хлопців проходити через якісь спеціальні зараз комісії, які мають підтвердити, а потрібна зараз зміна культеприймача чи ні?
Починаючи з приводу обслуговування протезу, то держава покриває обслуговування і ремонт протезу впродовж всього строку експлуатації. Для кожного виду протезу визначено, на який строк експлуатації, це залежить від тих комплектуючих, які використовуються, на який строк він видається. Це може бути строк від 1 до навіть до 7 років. І в межах всього цього строку держава покриває обслуговування, ремонт і в тому числі заміну культеприймача. Причому перший рік або два це навіть є діють гарантійні зобов'язання виробників комплектуючих, які є, це є відомі світові фірми, які, беручи на себе ці зобов'язання, покривають вартість ремонту в межах гарантійного строку. Але в межах ще гарантійного строку дуже часто виникає потреба дійсно замінити культоприймач. І тут як і в бік схуднення, так і в бік, коли людина збільшує свою вагу в силу того, що дехто починає менше рухатися, то навіть вже в перший рік користування протезом така потреба може виникати декілька разів. Всі ці витрати держава покриває коштом державного бюджету. Для цього потрібно звернутися до протезного підприємства. І зараз, власне, відбувається зміна процесу, щоби не отримувати висновок про необхідність заміни культоприймача, а на підприємстві, власне, приймалося рішення про те, що така зміна потрібна. Така постанова Кабінету міністрів напрацьована і найближчим часом буде ухвалена.
О, дякую за цю новину, тому що я думаю, що ветерани дуже зрадіють, що зміна культеприймача зараз не буде пов'язана з такою медичною бюрократією. Пані Олена, дякуємо вам.